Тимчасова контрольна комісія в Київраді питань якраз функціонування метрополітену і цієї аварії, яка сталася на синій ділянці метро в місті Києві, збереться в понеділок на своє засідання 29 липня, куди ми плануємо запросити, по-перше, представників Департаменту транспорту КМДА, і, по-друге, представників, звісно, правоохоронних органів. Однак я вам можу сказати, що наша комісія працює з січня місяця. Ми запитували безліч інформації і у Департаменту транспорту, у Київського метрополітену. Багато чого зібрали, і у нас є декілька версій в нашому цьому попередньому звіті діяльності ТКК. Однією з версій, безперечно, у нас є неналежна експлуатація і утримання відповідно станції метро. Ми не могли уникнути цієї версії, звісно, і для її перевірки ми розуміємо, що, по-перше, потрібно дивитися експертизу. У нас свого часу Київський метрополітен повідомляв, що така експертиза проводиться, тому що потрібно з'ясувати причини цієї аварії. А по-друге, ми нашою ТКК зверталися до Київського метрополітену і намагалися уточнити для себе певну інформацію. Зокрема, ми запитували, коли вперше, наприклад, працівники Київського метрополітену, у них є така служба тунельних споруд, коли ця служба вперше виявила підняття рівня підземних вод на проблемній ділянці, яку ви показували. Зокрема, вони нам повідомили дату першого такого виявлення, це 29 листопада. А я хочу глядачам нагадати, що закрита ця ділянка на функціонування була 8 грудня. Тобто, не так багато насправді часу минуло з першого виявлення, за їхньою інформацією, до закриття станції. По-друге, ми хотіли цю інформацію, звісно, перевірити, адже це не просто якась інформація, знаєте, працівник виявив, прийшов, повідомив телефоном і так далі. Це вся інформація такої внутрішньої суворої звітності, яка має фіксуватися. У них є внутрішні журнали. І ми хотіли якраз побачити, оскільки кожну ніч ця служба тунельних споруд перевіряє різні ділянки тунелі метро, а ми хотіли якраз перевірити, а які записи були раніше, а що було влітку минулого року, а що було в травні там і так далі. Однак відповідний журнал нам не було надано, оскільки сказали, що його вилучили в рамках оцього кримінального провадження правоохоронні органи. А далі ми питали, а які ж заходи вживалися першочергово, коли ви виявили київський метрополітен оце підняття рівня вод. На що нам повідомляли, я спеціально сьогодні підняла документацію, що з заходів було попередження про обмеження швидкості руху на відповідній ділянці, і вони показують, як з моменту цього виявлення Вод вони знижували швидкість від 35 км за годину до 15 км за годину. Ви знаєте, я не експерт, звісно, в питаннях функціонування метро, але мені здається, експерти мають подивитися, а чи достатньо саме таких заходів, як просто обмеження швидкості, коли ти виявляєш, що підняття вод піднімається. Мені здається, що тут важливо не просто відновити. Мені здається, що важливо не допустити подібних аварій в майбутньому, тому що ще однією з версій, власне, оцієї аварії є будівництво, яке почалося на Деміївському ринку дуже-дуже впритул, власне, до цієї проблемної ділянки метро. А там будуються багатоповерхівки, які ми можемо побачити скоро 22 і 30 поверхів. І за певними даними, може, оскільки оцінка впливу цього будівництва потенційного не на цю проблемну ділянку метрополітену не здійснювалася, ми підозрюємо, що воно може негативно впливати. Саме для цього ми просто вже, я не знаю, котрий місяць закликаємо центральний орган виконавчої влади, Державну інспекцію з архітектури і містобудування вийти на перевірку, здійснити її і сказати, що все окей, наприклад, да, що це будівництво не несе ніякої загрози в майбутньому на ділянку тунелю між станціями Либідська і Деміївська. Або виявити загрозу, і тоді принаймні будуть підстави зупинити це будівництво багатоповерхівок. Однак, що ви думаєте? А ДІАМ, оця цовка, яка підконтрольна Кабінету міністрів України, категорично відмовляється виходити на перевірку. Вони шукають будь-які підстави для того, щоб сказати, у нас немає підстав, у нас немає повноважень чи ще чогось і так далі. І оце насправді для мене, як для киянки, яка користується метро, дуже суттєва загроза, тому що, дай Бог, щоб зараз було все відновлено, але якщо навколишнє будівництво буде зростати і тиснути своїми масами на подібні проблемні ділянки, не маючи жодної експертизи про оцінку їхнього впливу на цю ділянку метро, ну це може бути призвести насправді до катастрофічних наслідків.